Чи задумувалися ви, що ваша доброта може робити вас слабким? Можливо, ви думаєте, що бути добрим – це завжди правильно. Але що, якщо я скажу вам, що ця доброта може стати вашою пасткою і зруйнувати ваше життя? Уявіть собі людину, яка завжди ставила потреби інших вище за свої. Вона допомагала кожному, навіть коли це шкодило її власним інтересам. Спочатку її хвалили за доброту, але з часом почали використовувати. Її доброзичливість більше не сприймали як цінність, її сприймали як слабкість. Вона втратила себе, намагаючись догодити всім. Звучить знайомо? Якщо ви коли-небудь відчували, що ваша доброта стала вашим тягарем, залишайтеся зі мною. Ми заглибимося у стоїчну правду про доброту і дізнаємося, як використовувати її, щоб стати сильнішим, а не слабким. Марк Аврелій знав це ще 2000 років тому, і його уроки можуть змінити ваше життя сьогодні. Друге – хибне уявлення про доброту. Доброю людиною бути правильно. Але від питання, що саме ви вкладаєте в поняття доброта? У сучасному світі це слово часто сприймається як бути м'яким, уникати конфліктів і задовольняти всіх навколо. Вам кажуть, що доброта – це завжди говорити «так», завжди бути поруч, навіть якщо це шкодить вашим власним потребам. Але чи справжня це доброта? Давайте розглянемо це ближче. Згадайте момент, коли ви погодилися допомогти комусь, хоча внутрішньо не хотіли цього робити. Чому ви погодилися? Тому що боялися здатися егоїстом? Чи тому, що вас навчили, що відмова – це щось неправильне? І що сталося далі? Швидше за все, ваша доброта пройшла непоміченою або була використана ще раз, а ви залишилися виснаженими. Це не доброта, це самозречення. Ця версія доброти часто будується на страху. Страху бути незрозумілим, страху розчарувати інших, страху втратити чиюсь симпатію. Але стоїки вчили зовсім іншого. Короткий психологічний ефект надмірної покірності. Коли ви завжди ставите чужі потреби вище за свої, це веде до вигорання і втрати ідентичності. Ви поступово втрачаєте зв'язок із власними бажаннями та переконаннями, стаєте жертвою ситуацій і людей, які звикли користуватися вашою поступливістю. Це не означає, що треба ставати жорстким або байдужим. Стоїки не вчили нас бути холодними, вони вчили бути розумними у своїй доброті.
Тепер давайте перейдемо до того, як Марк Аврелій бачив справжню доброту. Його погляд може вас здивувати. Третя стоїчна перспектива доброти. Стоїцизм пропонує глибше розуміння доброти. Для Марка Аврелія доброта не була безмежною поступливістю, це була дія, що узгоджується з чеснотою. Він писав у своїх медитаціях: «Ніколи не шкодь іншим, але й не дозволяй шкодити собі». Його доброта була не слабкістю, а вираженням сили. У стоїцизмі доброта – це вибір, заснований на раціональності та справедливості, а не на бажанні подобатися або уникнути конфлікту. Поняття арете – справжня доброчесність. Стародавні стоїки говорили про арете – ідеал доброчесного життя. Вони вважали, що бути добрим – це діяти згідно з чеснотами – мудрістю, мужністю, справедливістю і стриманістю. Це означає бути добрими, але не наївними, співчутливими, але не дозволяти собі маніпулювати. Уявіть людину, яка може спокійно сказати «ні» без злості чи страху. Вона приймає рішення не з емоцій, а з розуміння того, що це найкраще для всіх. Це і є стоїчна доброта. А тепер погляньмо на історію з життя Марка Аврелія, приклад, як він зберігав доброту навіть у найжорсткіших умовах. Четвертий історичний приклад із життя Марка Аврелія. Марк Аврелій був імператором у часи постійних війн і політичних інтриг. Якби він сприймав доброту так, як це робить більшість людей сьогодні, як спробу уникати конфліктів і догоджати іншим, його правління було б коротким і хаотичним. Одного разу, коли Рим зазнав чергового нападу германських племен, багато радників Марка закликали до жорсткої відповіді. Вони хотіли знищити ворога і показати силу. Але Марк Аврелій прийняв рішення, яке багатьох здивувало. Він запропонував мирні переговори і дозволив частині цих племен оселитися на римських землях за умови, що вони стануть союзниками. Це була не слабкість, а стратегічна доброта, заснована на мудрості. Він розумів, що безглузда жорстокість принесе лише більше хаосу. Цей крок врятував тисячі життів і зміцнив кордони імперії. Марк Аврелій не дозволяв своїй доброті зробити його вразливим. Він діяв раціонально і справедливо, навіть коли це було нелегко.
П'ята пастка вічної жертви. Є тонка грань між добротою та самопожертвою, яка руйнує вас із середини. Це пастка, у яку потрапляють багато людей, вірячи, що чим більше вони жертвують собою заради інших, тим вони кращі. Але насправді ця постійна самопожертва рідко приносить справжню повагу чи вдячність. Навпаки, це робить вас зручною людиною для використання. Уявіть собі людину, яка завжди говорить «так». Колеги постійно скидають на неї свою роботу, друзі телефонують лише тоді, коли щось потрібно, а родина очікує, що вона завжди буде поруч, навіть якщо це забирає весь її вільний час. Спочатку це здається проявом доброти, але врешті-решт ця людина вичерпується, почувається спустошеною, а її власні потреби залишаються поза увагою. Це і є пастка вічної жертви. Зрештою, жертва стає нормою. Інші перестають бачити вашу доброту як щось особливе. Вони сприймають це як належне, і що гірше, ви починаєте відчувати гнів і розчарування. Але кому ви дійсно злитесь? На них чи на себе за те, що дозволили цьому статися? Як стоїки уникали пастки самопожертви? Стоїки розуміли, що допомагати іншим – це важливо, але не ціною власного добробуту. Вони вчили, що справжня доброта починається з любові до себе і власної внутрішньої гармонії. «Будь поблажливим до інших, але строгим до себе», – писав Марк Аврелій. Це означає – підтримуйте інших, але ніколи не дозволяйте собі втрачати власний баланс і принципи. Шостий стоїчний принцип внутрішньої сили. Що робить людину сильною зсередини? Для стоїків це не м'язи, багатство чи соціальний статус. Справжня сила – це здатність контролювати власні емоції та дії, незалежно від зовнішніх обставин. Стоїчний принцип, відомий як дихотомія контролю, навчає нас розрізняти дві речі. Те, що ми можемо контролювати – наші думки, дії, реакції. Те, що ми не можемо контролювати – думки інших людей, зовнішні події, минуле. Коли ви усвідомлюєте цю різницю, ви перестаєте марнувати енергію на те, що не підвладне вам. Це ключ до внутрішньої сили. Як це працює на практиці? Припустимо, хтось критикує вас за відмову допомогти. Раніше це могло б викликати в вас почуття провини або бажання виправдатися. Але з точки зору стоїцизму, ця критика поза вашим контролем. Ви контролюєте лише свою реакцію.
І замість того, щоб захищатися, ви зберігаєте спокій і пояснюєте своє рішення без емоційного залучення. Це не байдужість, це емоційна стійкість і раціональна доброта, яка робить вас сильнішим, а не слабким. Сьома. Мудрість про тверду любов. Справжня доброта – це не те, щоб бути приємним завжди і всюди. Іноді доброта означає сказати правду, навіть якщо це неприємно. Це відома концепція твердої любові, яка базується на чесності та турботі, а не на прагненні уникнути конфлікту. Стоїчна доброта часто виглядає як здатність приймати складні рішення на користь загального добра. Це може бути відмова допомогти, коли це йде на шкоду вам, або необхідність дати конструктивну, але жорстку критику тому, хто її потребує. Найкраще, що ви можете зробити для інших, це бути чесними з ними і допомогти їм зрозуміти, що їм потрібно змінити. Це стоїчний підхід до доброти. Уявіть собі наставника, який завжди хвалить вас, навіть якщо ви робите помилки. Ви ніколи не зростете під таким керівництвом. Але якщо цей наставник наважиться сказати вам, що ви робите щось неправильно, і покаже, як виправити це, це справжня доброта, хоч і нелегка. Сила твердої любові в тому, що вона веде до зростання, навіть якщо спершу здається жорсткою. Восьма. Практичні кроки для розвитку стоїчної доброти. Справжня доброта – це не дія на автоматі, а свідомий вибір. Якщо ви хочете перестати бути зручною людиною для всіх і почати діяти з позиції сили, ось кілька стоїчних практик, які допоможуть вам розвинути розумну, але непохитну доброту. Перша. Навчіться розпізнавати токсичні ситуації. Маркус Аврелій наголошував на важливості усвідомлення того, хто вас оточує. Він писав: «Щоранку нагадуй собі, що ти зустрінеш заздрісників, брехунів і егоїстів. Але пам'ятай, вони такі через незнання добра і зла». Практика. Щоразу, коли вас просять допомогти або зробити щось для когось, запитайте себе, чи дійсно це допоможе людині, чи це просто спосіб уникнути конфлікту. Чи йде це на шкоду моєму власному добробуту? Якщо відповідь «так», зупиніться і переосмисліть свою доброту.
Друге. Встановлюйте чіткі межі. Стоїчна доброта – це не дозволяти собі бути маріонеткою в чужих руках. Це здатність сказати «ні» без відчуття провини. Марк Аврелій неодноразово нагадував про важливість зберігати власний баланс і не дозволяти зовнішнім подіям руйнувати ваш внутрішній спокій. Як це зробити? Почніть з простих відмов. Наприклад, якщо вас просять про послугу, яка вам некомфортна, скажіть: «На жаль, зараз не можу це зробити». Без довгих пояснень. Зрозумійте, що ви маєте право захищати свій час і енергію. Третій. Керуйте емоціями через техніку саморефлексії. Одне з найважливіших умінь стоїка – це вміння зупинятися і спостерігати за своїми думками та емоціями. Перед тим, як відповісти або діяти, Марк Аврелій радив зробити паузу і поставити собі запитання: чи відповідає ця реакція моїм чеснотам? Чи принесе вона мені або іншим користь? Практика. Щовечора виділяйте 5 хвилин на саморефлексію. Запишіть свої дії за день і запитайте себе, чи діяв я з позиції мудрості і справедливості, чи дозволив іншим впливати на мої рішення? Ця проста техніка допоможе вам бачити свої шаблони поведінки і змінювати їх. Четверте. Перенаправляйте доброту на правильні речі. Доброта не повинна бути розпорошеною. Замість того, щоб намагатися догодити всім, перенаправте її на речі, які справді важливі: підтримка близьких, допомога тим, хто потребує цього, і турбота про себе. Зосередься на тому, що приносить користь, а не на тому, що просто виглядає добрим, радив Марк Аврелій. Практика. Щотижня вибирайте одну справу, яка має значення, і зосереджуйте свою енергію на ній. Наприклад, замість того, щоб витрачати час на дрібні послуги, підтримайте друга, якому дійсно потрібна допомога, або інвестуйте цей час у власний розвиток. П'ята. Техніка нагадування про смерть. Мементо морі. Ще один потужний інструмент стоїків – нагадування про скороминучість життя. Це допомагає правильно розставляти пріоритети і не витрачати свій час на те, що не має значення. Як це працює? Щоразу, коли ви вагаєтесь, чи варто погодитися на щось, запитайте себе, чи це те, що я хотів би згадати на схилі свого життя? Чи наближає це мене до кращого життя, чи лише розпорошує мої сили? Це різко змінює ваш погляд на те, як ви розпоряджаєтесь своєю добротою.
Дев'ята. Контроль емоцій і стоїчне співчуття. Один із найнеправильніших міфів про стоїцизм – це те, що стоїки не відчували емоцій, але це далеко не так. Марк Аврелій, Сенека та Епіктет чудово розуміли природу емоцій, але вони не дозволяли емоціям керувати собою. Вони контролювали свої реакції, залишаючись співчутливими та добрими. Не речі нас турбують, а наші уявлення про них, писав Епіктет. Уявіть, що хтось критикує вас або несправедливо звинувачує. Перша реакція – гнів чи образа. Але стоїчна практика вчить. Зробіть паузу і подумайте, чи дійсно ця емоція вам корисна, чи зробить вона ситуацію кращою. Стоїчне співчуття. Співчуття в стоїцизмі – це не жалість, це бажання допомогти іншим вирости. Воно базується на розумінні того, що люди роблять помилки через своє невігластво, а не через злу волю. Приклад. Якщо хтось вас ображає, замість того, щоб відповідати тим самим, спробуйте зрозуміти, що ця людина, можливо, діє під впливом страху чи стресу. Це не означає, що ви повинні терпіти знущання, але ви можете відповісти з мудрістю, а не з гнівом. Практика. Наступного разу, коли ви відчуєте, що емоції беруть гору, зупиніться і зробіть три глибокі вдихи. Запитайте себе, чи це моя емоція, чи це реакція на когось іншого? Як би Марк Аврелій відповів у цій ситуації? Ця проста пауза змінить те, як ви реагуєте на зовнішній світ. Десятий. Як стоїчна доброта змінює життя. Коли ви починаєте практикувати стоїчну доброту, життя набуває зовсім іншого сенсу. Ви більше не дозволяєте іншим маніпулювати вами. Ви стаєте людиною, яка діє, а не просто реагує. Ваша доброта стає силою, яка надихає інших, а не робить вас слабким. Це та доброта, яка може зміцнити ваші стосунки, бо ви встановлюєте здорові межі, підвищити вашу впевненість, бо ви більше не боїтеся говорити «ні», зробити вас лідером, до якого тягнуться люди, бо ви дієте з мудрістю і справедливістю. Якщо ти маєш можливість робити добро, роби його, але не дозволяй цьому добру знищити тебе. Цей урок Марка Аврелія залишається актуальним і сьогодні. Тож, запам'ятайте, справжня доброта – це не слабкість, це мудрий вибір, що робить вас сильнішим із кожним днем.